Сонце в небі пропливало і за хмаркою пропало. Глянув зайчик із вікна, а на вулиці пітьма. А сороки білобокі стали на полях скакати, до журавликів кричати: «Горе, горе, сонце з'їв крокодил з чужих країв». Стало темно, вір, не вір, що не можна йти на двір. Хто на вулицю попав, той пропав чи заблукав. Плаче горобець сіренький: вийди, сонечко, швиденько, нам без сонечка ніколи не знайти зернинки в полі. Плачуть зайці на галявці, заблукали в темноті, їм додому не дійти. Лише повзають в пітьмі верлоокі раки. Та скажені злі вовки виють у байраку. Вранці рано два барани стали стукати до брами. Тра-да-да, тра-да-да, а вставайте, бо біда. Гей, ви звірі, вирушайте, крокодила подолайте, щоб він пащу розтулив, сонце в небо відпустив. Ті ж бояться вирушати. Як з таким нам воювати? Він зубатий, злий і, певно, він нам сонця не поверне. Та й побігли до ведмежого барлогу, а виходь но ти, ведмедю, на підмогу. Годі лапу тобі, ледарю, смоктати, треба сонечку іти і рятувати. Та ведмедю воювати неохота, ходить бідний він довкола болота, і реве він, ведмідь, і ридає. Ведмежати з болота гукає: «Ой, куди ви товстоп'яті згинули, на кого мене старого покинули?» І ведмедиця в болоті блукає, ведмежат під корчами шукає. Ой, куди ж ви, куди ж ви пропали? Може, в рівчак десь упали? Може, собак ви спіткали, й вони вас в пітьмі спокусали? І весь день вона пущею бродить, та ніде ведмежат не знаходить. Лише сови у хащі гукають, очі жовті свої витріщають. Тут зайчиха вибігала, до ведмедя промовляла: «Сором, дядечку, ревіть, ти ж не заєць, а ведмідь. Тож піди мерщій, кудлатий, крокодила ти подряпай, прочуханки дай добряче, сонце забери гаряче.
Вгору знов воно злетить, та у небі заблищить малюки твої кудлаті, ведмежатка товстоп'яті, вмить примчаться та гукнуть: «Здравствуй, діду, ми вже тут!» І встав ведмідь, поспішив ведмідь, до зеленої річки побіг ведмідь, а у річці тій крокодил лежить, а в його зубах не вогонь горить, сонце ясне, сонце крадене. Підійшов ведмідь тихенько, штовханув його легенько. Чуєш, злодію лихий, виплюнь сонечко мерщій, а як ні, гляди, спіймаю, всі кістки переламаю. Будеш ти нечемо знати, наше сонце викрадати. Бач, порода розбишацька, хапнув сонце з неба хвацько, черево напхав тихцем і розлігся під кущем. Та іще спросоня хрюка, я вгодована свинюка. Світ у темряві лежить, а тобі і не свербить. Та регоче злий нахаба, так що сипле листя з граба. Я ще й не таке утну, схочу й місяць проковтну. Не стерпів ведмідь, заревів ведмідь, і на ворога злого налетів ведмідь. Вже ж він м'яв його і лупцював його. Подавай сюди наше сонечко. Налякався крокодил, закричав, що було сил. А із пащі зубатої, ах, сонце вивалилося, в небо викотилося, та й побігло по кущах, по березових гаях. Здравствуй, сонце променисте, здравствуй, небо чисте. Стали пташки щебетати, за комашками літати, стали зайці на галявці веселитись та стрибати. І дивіться, ведмежата, мов веселі кошенята, до кудлатого дідуся, як примчаться, як гукнуть. Здравствуй, діду, ми вже тут. Раді білки й зайченята, раді хлопчики й дівчатка, обнімають та цілують клишоногого. Красне дякуємо, діду, вам за сонечко.